двадцять перше квітня. Єдність і одноманітність. Може існувати найдосконаліша одноманітність без найменшого наближення до єдності. Коробка, наповнена кульками, може вмістити абсолютно однакові кульки як за розміром, формою, кольором, так і за матеріалом, з якого їх зроблено. Але між ними немає і не може бути єдності. Така ж однаковість може бути і в масі гудзиків, але єдності бути не може. Між гудзиками може бути зв'язок за допомогою шнурка, але це не є єдність гудзиків. Так і серед людей може бути однаковість, але не єдність. З часів Константина церковні політики докладали величезних зусиль до того, щоб домогтися однаковості, і ці зусилля, як вважалося, були спрямовані на досягнення християнської єдності. У деяких випадках однаковість було досягнуто, але єдності в ній було не більше, ніж у купі гудзиків, скріплених між собою шнурком. Біблія сповнена ідеєю єдності в церкві Христа, але ми не так часто читаємо про одноманітність. Ця єдність має бути єдністю життя і зростання, а не просто зовнішнім з'єднанням. У молитві Христа до Отця за своїх учнів Він сказав: «А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдині були, як єдині і ми, я у них, а ти у мені, щоб були досконалі водно, і щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив». Івана сімнадцять, двадцять два, двадцять три. Тут ми бачимо, що слава Господня повинна призвести до об'єднання віруючих, і це об'єднання має бути союзом Отця і Сина. Союз Отця і Сина – це союз Духу. Ми не можемо осягнути цей союз, але ми можемо знати, що це не насильницький союз, але що він випливає із самої їхньої природи. У них одне життя, їхні думки і цілі однакові, не тому, що вони збираються разом, порівнюють записи і погоджуються бути схожими, а тому, що в них обох одне життя. Тому союз віруючих має бути життєво важливим, інакше це взагалі не союз. Він досягається не шляхом дебатів, суперечок і рішень більшості, а шляхом підпорядкування розуму Христа і слухання Його голосу. Вони мають бути об'єднані розумом і духом Христа. Життя Отця і Сина в кожному члені церкви призведе до найдосконалішої єдності в усьому тілі, адже людське тіло – це найдосконаліший приклад єдності, і саме його нам дає Біблія. Христос – глава тіла церкви. Ефесян один, двадцять два, двадцять три, Колосян один, вісімнадцять. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, То тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи геллени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним, бо тіло не є один член, а багато. перше Коринтян дванадцять, дванадцять, чотирнадцять. У людському тілі багато членів, і кожен з них виконує свою функцію. Між членами немає одноманітності дій, але є найдосконаліша єдність. Усі разом у досконалій гармонії працюють на одну мету. Так і в тілі Христовому є різниця і між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. перше Коринтян дванадцять шість. Це не дає підстав вважати, що в церкві Христовій можуть бути розділення. Одні вірять в одне, а інші в інше і практикують інше. Бог скріпив тіло, щоб не було в ньому розколу. перше Коринтян дванадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Одне тіло, один дух. Як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх і в усіх. Ефесян чотири, чотири, шість. Апостол благає, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в одній думці. перше Коринтян один десять. Але слід пам'ятати, що це з'єднання не штучне, а природне, не людської, а божественної природи. Усі політичні зусилля спрямовані на уніфікацію. Анантологічні Євангелію. Нещодавно одна видатна людина заявила, що єдність релігії необхідна для існування нації. Ця ідея, що захопила сьогодні найосвіченіші країни, лежить в основі інквізиції. Христос бажає єдності, але Він не намагається примусити до неї, бо єдність, яка необхідна, це єдність зростання у Христі, а до зростання не можна примусити. Релігія Ісуса – це любов, а сила вбиває любов. Де немає любові, там немає і праведності. А оскільки праведність підносить націю, то очевидно, що найвірніший спосіб принизити націю – це намагатися домогтися повної однаковості в питаннях релігії за допомогою закону. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!